У Смілі відбулася щорічна зустріч з опікунами та піклувальниками дітей. Захід організувала служба у справах дітей за сприяння управління освіти, молоді та спорту. Докладніше у відео «Сміла новини».
До заходу долучилися представники влади, медики, соціальні працівники та педагоги. Як зазначила Тетяна Карло, сьогодні важливо підтримувати родини, які взяли на себе відповідальність за виховання дітей, позбавлених батьківського піклування.
Я хочу щиро вам подякувати і низько вклонитися, дорогі дорослі, за те, що ви є, за те, що ви робите велику справу, за те, що ви своїми теплими долонями, своїми чистими серцями підтримуєте дітей, даєте їм, знаєте, оці позитиви, от те добро і дорогу в життя. Дякую дуже вам.
Зі слів начальниці служби у справах дітей Ольги Шуригіної, щороку в місті проводиться конкурс «Світ дитячої фантазії». У межах цього конкурсу діти беруть участь у тематичній виставці.
Він проводиться для дітей, які проживають в сім'ях опікунів, піклувальників, які в прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу. І ми дуже раді, що завжди роботи наших підопічних дітей дуже якісні. Дякуємо за те, що ви розвиваєте творчі здібності дітей. І ми хочемо нагородити подяками тих дітей, які взяли участь у цьогорічній виставці.
Під час зустрічі обговорили особливості навчального процесу у 2024-2025 навчальному році. За даними 2024 року, в місті проживало 237 дітей. З них 38 – діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування.
Незважаючи на те, що в Україні йде воєнний стан, все ж таки ми мали змогу забезпечити оздоровленням та відпочинком протягом 2024 року 160 дітей. Це в першу чергу ті діти, які потребують особливої уваги та підтримки. Із них якраз було 20 дітей із числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування.
Під час заходу Артем Гончаренко прочитав вірш «Козацтво. Слава України». А вихованці клубу «Колорит» виступили з бальними танцями.
За волю, правду і добро вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино. Всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли.